І я помітив, що коли в сім'ї одна дитина, то вона в основному добра, щедра. Але коли в сім'ї кілька дітей, ну, їх відразу видно. Навіть через роки завжди голодні, діляться скрипуче зубами, а все тому, що з дитинства вони билися в сім'ї за кожну насолоду, за кожну нову річ, за бабусіни подарки, буквально за все. А потім ось ці здивовані особи, типу, ти що, в дитинстві не наївся? Ні, звичайно ні. У дитинстві я не їв, а боровся. Воїн світла. А ось ці приколи. Доношувати за кимось речі, саме за кимось. Добре старший брат або сестра, але ось ці далекі родичі, яких ти ніколи не бачив. Але його спітнілий светр, який до того ж і ще на два розміри більше за тебе, ти запам'ятаєш на все життя. Дитячі травми є у всіх. Моя найбільша дитяча травма – це коли я їхав до діда на метро і зайшла саме бабка, та, яка не пиріжки з усмішкою пропонує, а ту, яка сатана в пеклі не знає, чим топити. Тому що живуча падла. Так от, заходить у вагон, а мені на той час було 10 років, а братові 12. Вона підходить і повільно опускає голову і каже: «Ану звалив з мого місця». І я був в ахуї. Ми, звичайно, посунулись, вона сіла, а потім знову із здивованим обличчям до мене звернулася. «А ти чого пику свою скривив?» І як ви розумієте, що після такого мені не особо є бажання комусь поступатись місцем. А ось ці бабки, які перші вийдуть з вагону, вибігають, а потім прямо на вході вирішають, а куди ж мені піти? Мені здається, що вони спеціально, щоб зіпсувати настрій усім. Вони нібито вампіри, які висмоктують з тебе гарний настрій. Ох, все вже ж ці травми дитинства. Найцікавіше, що коли ти стаєш зовсім повнолітнім, то ти начебто відкриваєш новий уровень у сім'ї. Ти можеш брати участь у суперечках про політику, про старі часи. А ось ці в Радянському Союзі було краще. Я таки дивлюся на дядька, який каже, що я нічого не розумію. Я думаю, коли Радянський Союз розвалився, тобі було 10 років. Це те ж саме, коли дитина, яка народилась в 99-му році, буде розповідати, як круто було в 90-х. Як він з хлопцями кіоски віджимав, будучи у утробі матері, як він через кордон контрабанду перевозив, під шквалом куль від прикордонників. І причому з таким прагненням захищає, Але суперечка закінчилась, коли бабуся сказала дядькові «Вгамуйся». А сама додала, в радянські часи було дуже важко. А дядько такий: ти просто стара і не розумієш. Ха? Що? Я молодий не розумію, а бабуся стара і не розуміє. Як зручно. А ось цей вислів «ти ще молодой» або «ти вже старий». Мені ось цікаво, а коли настає момент такий у житті, що ти не молодий, але й не старий, а? Просто мені здається, він так і не настає, тому що завжди знайдеться той, хто тобі скаже хоча б одну з цих двох заготовочок. Типу, тобі скільки років? 30? Ні, ну ти вже ще молодий. Або тобі 31? Ну все, це вже старий. Ти такий сидиш. Коли я встиг попрощатись з молодістю і зустріти старість, не розумію. Я якось почув розмову двох хлопців. І він іншому каже, таку, як на мене, мудру річ сказав. Чому мене мати може навчити, якщо вона народилась, коли інтернету ще не було? І я так довго над цим розміркував, адже насправді зараз ти можеш будь-яку інформацію отримати в інтернеті, а раніше ти був як слідопит, ти спочатку запитував у батьків, якщо вони не знають, то у вчителя, якщо він не знає, то у трудовика. Трудовик, як на мене, це не вчитель, це вічно п'яний мудрець. Він завжди міркує, який має бути чоловік, що він повинен все вміти, лагодити, але при цьому, що дуже дивно, коли щось ламалось в школі, то лагодив все електрик, а не наш трудовик. Школа – це взагалі дивне місце. Ти здаєш на ремонт у класі протягом усього навчання, і тільки коли ти закінчуєш школу, то вони в цю секунду роблять ремонт. І ти приходиш на зустріч випускників до того ж кабінету, але з ремонтом. І думаєш, мої батьки платили за ремонт, а я взимку в куртці сидів у кабінеті, тому що дуло крутіше, ніж на вулиці. А зараз такий теплий, просторний кабінет. Я впевнений, вони ще наступним учням розповіли, ну ви заплатіть, а то ми якби ремонт за свої кровні кошти робили. Тому я боюсь, що коли моя дитина піде до школи, то я хрін дам гроші, поки не побачу результат. Ну серйозно, якщо ми здаємо на штори, то штори повинні з'явитись максимум через місяць. Це коли минуло, а не коли минуло 3 роки і штори ще везуть. Я одразу запропоную зателефонувати цим китайцям, які вирішили пішки привезти ці штори, що вони прискорилися. Мені здається, що вчителя нереально думають, що батьки настільки тупі. Тільки священник може впоратись з ними. Це єдина людина, яка може не платити на ремонт і на штори, а навпаки забрати у школи гроші на допомогу храму. Тому вам лайфхак. Не бажаєте платити школі, ідіть служити Богу. І буде вам щастя. До речі, щастя з віком кудись йде. Ви теж помітили? Адже в дитинстві ти радів кожному моменту, а коли виріс, то такий: ну я повинен бути щасливим, тому так, я щасливий. Мені здається, щастя йде, коли ти закінчуєш універ і думаєш, що тепер ти вільний, а потім, коли ти влаштовуєшся на роботу, то ти такий: а ти розумієш, що тоді ти був вільний, а зараз ти вільний тільки тоді, коли директор у відпустці. Твій господар, так би мовити. Але є така область, як громадське харчування. О, це місце, куди, мені здається, навіть сам сатана боїться ступати. Тут немає відпустки чи відпочинку. У тебе запара чи пиздячка. Все, інших варіантів просто немає. Ти працюєш по 12-13 годин, майже без вихідних, а якщо є вихідний, то ти цілий день з начальником обговорюєш, що в крайню зміну ввечері ти не прибрав молоко в холодильник і воно зіпсувалося. Ти злий ходиш і відпочинку тупо ні. А найцікавіше, що коли ти приходиш на роботу, то знаєш, що? Те, що ти приходиш на роботу і бачиш, що молоко стоїть на тому ж самому місці. А все тому, що всім насрати на це молоко, просто тобі для профілактики оторобанили мізки. Щоб до наступних вихідних ти себе грів надією, що хоч цього вихідного ти зможеш відпочити. Але ні. Це громадське харчування, дитинко. До зустрічі і всього найкращого. Пам'ятаєте, коли звільнили Харківську область і стоїть Дмитро Комаров? Весь у броні, надяг шолом і розповідає, що тут ще дуже небезпечно. А позаду із пакетом бабця йде по вулиці. Дмитро Комаров весь в захисті, а бабуся така: піду на базар, може, що по знижці возьму. Ви уявіть, яка стресостійкість. А на Салтівці, коли був близький бій, між шквалами вогню мужик з баклажками. Йому кричать: «Стій, мужик, там небезпечно!» А він їм: «Вода потрібна!» Так він дійшов до автомата і назад. Всі в ахуї. Причому обидві сторони. А скільки було людей, які навіть на окупованій території боролись з ворогом. Як одна бабуся приготувала пиріжки з миш'яком. Ось це дійсно остання трапеза. Мені здається, що окупанти таких смачних пиріжків не коштували.
Як говориться, до смерті смачні. Я не розумію, навіщо захоплювати території, якщо навіть солдатам небезпечно. Мені цікаво, в який момент кацап зрозумів, що він помер. Такий: опа, я що, знову на Рососії? Ні, ти в пеклі? А, ну так, ну так. В пеклі хоча б туалети є. Найсмішніше, що вони завжди такі: ми проти Заходу. Туалети нафіг, душ навіщо? Айфон так, звичайно. Будуть, як то кажуть, у лайні, але з айфоном. Головне, на всіх західних сайтах писати «Рососія проти Заходу», щоб інтернет відразу визначив дебіла, який, сидячи на західних сайтах, боротися проти Заходу. Геніально! Зараз йде рух проти кацапської музики та серіалів. У мене питання. Я що, єдиний і до війни не дивився цю фігню? Ну серйозно. Ви розумієте, що хіт в Росії – це серіал про 90-ті. Я тільки прочитав сюжет, відразу зрозумів, а в Росії тільки про 90-ті і знімати. Тому що країна застрягла там на 30 років. Ні, ну якщо проїхати вглиб, то можна і 80-ті та 70-ті знімати. А десь і взагалі 18 століття. Та ще й до нашої ери. Дякую всім за перегляд.